Продовжуємо випуск. Наркотичну речовину намагались передати ув'язненому у Чернігівському слідчому ізоляторі, повідомляє прес-служба управління Державної пенітенціарної служби України в області. Це зробив житель обласного центру. Разом з продуктами харчування він приніс ув'язненому джинсові брюки, в яких під час перевірки і знайшли медичний бинт, пропитаний рідиною коричневого кольору. Громадянина, який намагався здійснити передачу, було затримано. Свою вину він спростовує і каже, що його підставили. На місці злочину працювала слідчо-оперативна група Чернігівського міського відділу О М В С. Всі матеріали були вилучені і передані для проведення експертизи та прийняття рішення. Якщо вину чернігівця доведуть, йому може загрожувати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Я сам просто за закон, поэтому мне оно как бы, знаете, мне неприятно очень. Я живу с женой, гражданским браком. Ее знакомая попросила спешить на работу, передать мужу передачку. Вот. Ну, я вышел возле подъезда, встретился. Девушка подбежала, дала три пакета, дала деньги на дорогу и сказала: все, я побежала. Подсолнечное масло такое, футболка, видел, сверху лежала. А что дальше, я же ничего не видел.
Керівництво слідчого ізолятора хоче нагадати всім громадянам, що е, доставка наркотичних речовин, заборонених предметів тягне за собою обов'язково адміністративну або кримінальну відповідальність. Значить, в багатьох випадках трапляється, що е, малознайомі особи підхо- е, підходять до матерів, батьків, просять передати якісь речі. Люди не здогадуються, що в них може бути знаходитись. І потім в людей виникають якби проблеми вже з законом, тому що починається з'ясування обставин. Да. Тобто, своїми словами підставляють е, громадян.